Вітаю глядачі телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Це новини нашого краю. Як минув день у Стрию. Далі для вас працює Світлана Коханчик. 9 серпня закінчився термін подачі документів кандидатів у депутати до Верховної Ради. ЦВК зареєструвала по Стрийському виборчому округу номер 126 дев'ятьох претендентів на парламентське крісло. Четверо з них – самовисуванці, всі інші – представники політичних партій. Зараз ви бачите список на своїх екранах. Наш регіон представляють Олександр Сидоренко, Комуністична партія України, Андрій Муряш, Народна партія, Ігор Тенюх, Петро Михайлишин та Ігор Осташ, самовисування, Василь Загородний, Партія регіонів, Олег Канівець, Об'єднана опозиція, Андрій Кіт, Політична партія «Удар» і Сергій Канівець, самовисування. Мовний закон увійшов в дію, і поки україномовна Україна шукає шляхи його скасування, російськомовна святкує перемогу. Першими скористалися новими можливостями депутати Одеської міської ради. На початку тижня вони скликали позачергову сесію і одноголосно прийняли рішення. Відтепер російська мова в Одесі офіційно отримала статус регіональної. Стрияни ж продовжують бути небайдужими. Минулого тижня у нашому місті відбувся перший мовний мітинг за участю політиків з об'єднаної опозиції. Місцеві активісти і надалі влаштовують зустрічі кожної п'ятниці о 19 годині на Майдані Незалежності. Масштабні акції планують провести у Києві та Львові 24 серпня. А наразі опозиціонери вирішили більше зосередитися на виборчій кампанії, адже саме від неї залежить, чи вдасться скасувати антиукраїнський закон. Сьогодні християни відзначають Маковея або Медовий Спас. У народі це свято називають ще Спас на воді, Спасівка, Маковій, Медове або Бджолине свято. Саме з цього свята починається Успенський піст Спасівка. Він триває 2 тижні і вважається продовженням Великого посту. Традиційно у цей день у церквах святять воду, квіти і мак. Воду, освячену на Маковея, у народі вважають цілющою, і вона цінується не менше стрітенської. В це свято печуть пироги та варять вареники з маком і медом. Тому в церкві ще освячують мед нового збору, адже саме цей продукт – символ добробуту, довголіття, здоров'я і небесного заступництва. Він підтримує молодість тіла і духу, продовжує життя і захищає від хвороб.
В Україні поширені сорти монофлорного меду з гречки, липи, соняшника, конюшини, білої акації, ріпака та інших рослин. Кожен має своєрідний смак, колір, відрізняється вмістом цілого ряду речовин, проте за хімічним складом всі сорти квіткового меду дуже близькі.
Є ще такий як прополіс, там роблять на ньому настоянки різні, вони теж дуже гарно впливають. А також пилок, який бджоли, заходячи в вулик, стрясають з себе. Він дуже теж корисний, можливо, навіть корисніший, ніж мед.
Стрілкову виповнилося 630 років. З цього приводу у селі відбулись урочистості. У місцевому народному домі лунали вітання від сільського голови та депутатів. За найчистіші та найгарніші подвір'я господарів нагородили подарунками. Отримала подарунок від сільської ради найстарша жінка села – 93-річна Марія Дух та найактивніша молодь, яка брала участь у різноманітних конкурсах. Пам'ятні знаки матері-героїні отримали дві місцеві жительки. Загалом свято пройшло у піднесеному настрої. Свої таланти продемонстрували місцеві творчі колективи.
Метою збереження історії і долі людей кожного міста і села та в пам'ять односельчан, які зберегли традиції, обличчя села. На 9-й сесії 6-го демократичного скликання Стрілківської сільської ради за ініціативою сільського голови та депутатського корпусу затверджено рішення про святкування Дня села Стрілкова. Ми також продовжуємо писати історію.
Вітаємо вас із Днем села. Людоньки, тримаємося, як цвіки в дошці, тулімося, як огірочки в бочці, кохаємося, як коти в марті, шануємося, козаки, та ми ж того варті, та ми люди всі як всі об'єднаємо, та ми ту кризу і то все решти точно подолаємо.
В селі є одна з гонтових церков Львівщини – Миколаївська церква з 1650 року, пам'ятка архітектури національного значення. А ще село відоме своєю джерельною водою. Сюди за нею приїжджають зі всієї Стрийщини. Голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Косюк доручив до кінця серпня організувати гаряче харчування в усіх школах Львівської області. Відповідне доручення він озвучив під час проведення апаратної наради. Загалом у 2012-2013 навчальному році на Львівщині діятиме майже 1500 шкіл, у яких навчатиметься понад 250 тисяч учнів. А до перших класів шкіл у 2012 році буде зараховано більше 25 тисяч дітей шестирічного віку.
Слід зазначити, що учні перших класів області вже повністю забезпечені навчальними підручниками. Цього року на Львівщині провели ремонт майже у 300 школах. Водночас поки є проблема щодо забезпечення гарячим харчуванням школярів з окремих населених пунктів Львівщини. Наразі можливість отримувати гаряче харчування мають лише 86% учнів шкіл області. Михайло Косюк доручив профільним управлінням та відповідним структурам облдержадміністрації знайти можливість організувати гаряче харчування в усіх школах Львівщини. І на завершення випуску хочемо привітати іменинників цього дня Антона, Олександра та Леонтія. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Попереду новини спорту, а я прощаюсь з вами до завтра. Щасти!
Кажуть, світом керує інтерес, проте які та чиї інтереси керують та ведуть боротьбу у світі спортивному станом на сьогодні, 14 серпня. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. На матч Україна-Чехія продані майже всі квитки. Під час товариського матчу між збірними України та Чехії трибуни арени Львів будуть заповнені. За словами директора з експлуатації Львівської арени, зараз вже можна придбати тільки квитки VIP категорії. Що стосується вартості квитків, то питання ціноутворення було вирішено дуже грамотно. Вболівальники мали можливість придбати звичайні пропуски вартістю від 30 до 100 гривень і квитки у VIP-зону за 600-700 гривень. Нагадаю, що матч Україна-Чехія відбудеться в середу, 15 серпня на арені Львів. Початок гри 21:00. І на продовження теми у Львові у день матчу Україна-Чехія міліція нестиме посилений контроль. Про це повідомили у прес-службі Головного управління МВС України у Львівській області. Як зазначив заступник начальника Головного управління МВС України у Львівській області, полковник міліції Михайло Курочка, на сьогодні виник певний ажіотаж щодо проведення футбольного матчу у Львові. Зокрема, є інформація, що серед гравців національної збірної України, які змагатимуться з чеською командою, будуть Андрій Шевченко та Андрій Воронін. Проте організатори цього матчу поки що ані підтвердили, ані спростували цього повідомлення. Однак львівська міліція в будь-якому випадку готова гідно забезпечити охорону громадського порядку у місті. Наразі триває збір інформації про кількість вболівальників, які прибудуть до Львова на перегляд матчу. Чемпіон Олімпіади 2012 раніше продавав наркотики. Британський боксер Ентоні Джошуа, який виграв золоту медаль Олімпійських ігор у Лондоні, рік тому притягувався до кримінальної відповідальності за торгівлю наркотиками, пише газета Daily Mail. Як зазначає видання, нащадок вихідців з Нігерії Джошуа у березні минулого року був арештований за незаконне зберігання та продаж гашишу. Молодому спортсмену загрожував тюремний термін, однак суд засудив боксера до року умовного ув'язнення. Видання відзначає, що тепер олімпійський чемпіон, якого іноді називають крокодил Данді, ймовірно займеться професійним боксом.
Дві українські спортсменки потрапили в рейтинг найбільш привабливих дівчат з країн СНД на Олімпійських іграх у Лондоні. Рейтинг складений експертами фонду «Інтеграція». За результатами опитування українська триатлоністка Юлія Єлістратова опинилася на 8-му місці. А легкоатлетка Вікторія Рибалко замкнула десятку олімпійських красунь. Трійку лідерів рейтингу склали росіянки. А тим часом уряд взявся за підготовку олімпійців до ігор 2016. Кабінет міністрів розробляє чотирирічну програму підготовки українських спортсменів до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі в понеділок із провідними економічними експертами України. Нам необхідно багато зробити для того, аби наші олімпійці якісно підготувалися до наступних Олімпійських ігор. Ми розробляємо чотирирічну програму підготовки до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, зазначив Азаров. Він додав, що програма передбачатиме, зокрема, будівництво об'єктів спортивної інфраструктури. За словами прем'єра, в Україні на сьогодні немає гарного легкоатлетичного манежу, олімпійського стадіону тощо. Зараз спортивні об'єкти знаходяться зовсім на іншому рівні. Це сплав науки, спорту, медицини, сучасних технологій. І якщо ми хочемо зберігати свої досягнення у великому спорті, нам потрібно багато чого зробити, підсумував глава уряду. І на цьому ставимо крапку на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, головне не бути першим, а бути вчасно. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Дощитиме протягом доби. Вологість повітря 78%. Температура повітря вночі 13 з плюсом, вдень 16 вище нуля. Вітер змінних напрямків 4-6 метрів за секунду.